Привіт! Мене звати Віктор Кардаш. У дві тисячі п'ятнадцятому році я став на захист України. Потрапив я в морську піхоту. Е, Виконуючи бойове завдання, я отримав поранення двадцять восьмого вересня дві тисячі п'ятнадцятого році. Побратим, який врятував мене, завіз мене в Дніпропетровську лікарню. Е, Я втратив багато крові. Побратим, який врятував, став донором е, крові. Це був Олександр Ткаченко, позивний в нього був Сєвас. І став він не, не тільки побратимом, а й кровним братом тепер. Зараз він вже покійний, бо, захищаючи Україну, він загинув. Моє життя і життя наших побратимів врятували донори. Я прошу вас, жителів Ірпіня, долучитись до акції донора і врятуй життя наших побратимів.